Усім привіт! Продовжуємо далі розповідати історію нашого будівництва. Будуємо самі з нуля. Колись тут було поле, а зараз стоїть наш будинок. Трішки довго не було відео, тому що я прихворіла, не хотіла в такому стані викладати навіть відео і навіть нічого не знімала. Але сьогодні вирішила викласти відео трішки ранішнім, про це, як я починаю сезон городній, про насіння, про розсаду, як ми робили з Васею стелаж, покажу. Ну і ще багато природи і все, що стосується городньої справи. Ну що ж, поїхали! Яка в нас сьогодні погода? Плюс 14. Все, ми відкриваємо двері і балдіємо. <laughs> Клас! Вау! Все залило сонцем. Так, треба піти подивитися, що там робиться. Ми позамотували дерева від зайців. Вони нам трошки підгризли, ми вчасно замітили, бігом побіжали мотати, але трішки вони вже нам нашкодили. Забули про тих зайців. Немає огорожі, і вони до нас ще приходять. Ну, нам треба загородитися, це точно. І навіть залишила цибулю порей взимку, і вони її всю з'їли. <laughs> Прекрасно. Ну, то добре, теж хай буде. Нічого страшного. Клас, яка погодка. Така тишина тут. Тільки вітерець. Так, треба взяти кави якоїсь і піти собі в садок прогулятися сюди. Зробити обхід весняний вже. <laughs> Хоча ж лютий місяць, але душа просить на сонце. Я балдю від дружка. Такого життя получилося. Дружок. Хто там балдежно-молодежно проводить час? А? Дружок. Дружок, привіт. Що ти? Ану покажи, як ти робиш. <laughs> Покажи, як ти робиш. Ну, покажи, як ти на спині катаєшся. Що, вийти до тебе сьогодні на вулицю? Та, вийти? Вийти. Та, ми вчора розсаду садили з ним на вулиці, був біля мене сидів. Так йому радісно, коли хтось на вулицю виходить, правда, дружок? <laughs> Такий сірий вовк. Ти вовк сірий. Нічого, вже скоро підемо з тобою по лісам погуляємо трошки, правда? Так, йдемо сьогодні до роботи. Сьогодні в нас ще багато роботи, різної такої. Без роботи в нас не проходить ні одного дня. Тільки вечором деколи буваємо захандрим <laughs> і полягаємо.
Але це буває дуже рідко, не маємо права зараз хандрити і лежати не маємо права. Зараз треба пошвидше все зробити і все. І так, іду я зараз посію суничку, Барон Соломахер і Регіна. Дуже відомі сорти оці. Посію, а потім буду пікірувати. Так, землю вже приготувала, тут змішала, трішечки додала свого пісочку. Ну, з теплиці в мене вже там непоганий ґрунт, але все рівно він проти тої покупної землі, видно, який він білий-білий, зовсім не родючий пісок і все. Але вже цього року трошечки там є перегною, так як я багато давала трави впродовж сезону городнього, і там вже перепріла земля, і вже трішечки утворюється родючий шар. Ось так. Все, земля легенька, пухкенька. Так, стратифікацію провела, але я хочу посіяти і на сніг. Але проблема в тому, що в нас вже <laughs> снігу майже немає. Але ось там я знайшла трішки сніжку. Іду туди. Так, сюди заховала, тут під батареєю все в мене проростає прекрасно, тут тепло. Головне не забувати про вологу. А пізніше Вася мені хай робить стелаж і буду підсвічувати на стелажі вже. Ось так вже деякі попроростали. Я вже навіть забула про них, вони почорніли, але зараз переберу дещо і таке гарненьке висаджу. Я кладу живе насіння завжди, щоб бути впевненою, що воно живе, тому що я так робила позапрошлого року, і купа було стаканів, все воно мені мішало, і нічого з того не було, щось там зігнило, ще щось там з ним сталося. А коли я попробувала живе класти насіння, тобто пророщене, мені дуже сподобалось. Буквально пару стаканчиків, але є результат. Так, що я вирішила? Вирішила використати ці стаканчики прошлорічні. У мене їх є багато, але на першу розсаду я зараз помию і так буду партіями намивати. Ось так, тому що того всього не накупляєшся. Чого я маю це викидувати? Правильно, правильно я вважаю. Хай буде так.
Прийшла мені на кінець посилка з колекційними томатами. Зараз все по черзі покажу. Але перед тим хочу показати, що я замовляла цибулю Exhibition Голландію. Ніде не могла знайти її. Хотіла саме Голландію. Так ось зараз покажу, що я замовила. Але там треба було набрати на 100 гривень, то прийшлося оце все ще собі докупити. Так, взяла ще від слимаків антислизень до мого лікарського городу любисток. Ось сама цибуля Exhibition Голландія. Ось її хотіла. Ну і, звичайно, ялтинську цибулю. Це моя любов, ялтинська і Exhibition. Супер. Так, ось таку диковинку взяла. Це капуста червоноголова. Калібус. Перше буду її вирощувати, вона така витягнутої форми. Якось так. Капуста савойська. Дуже цікава. Ну як без капусти пакчой? Китайської капусти, напевно, вже всім відомої. <laughs> Хочу також попробувати. І тим'ян взяла на лікарський городик. Так, ну і похвалюся колекційними сортами томатів. Але все по порядку зараз. Ось така ціла купка. Так, я порахувала, мені в теплицю десь приблизно 90 томатиків потрібно. Я кожного сорту візьму по дві штучки, деякі по три будуть в мене, і ось так в мене вийдуть на всю тепличку. Клас. Але зараз все по порядку. Так, томатики ми почнемо з томат гранула. Вибирала з таких, що цікаві за смаком, цікаві на вигляд, ну і щоб не було важко з доглядом. Ось так, томат гранула. Далі томат поцілунок герані, томат Сантьяго, томат П20 і король краси, томат Чорний Китай, томат Небеса Орегону, томат Малахітова скринька. Мені здається, що його мають вже всі, а як я його не маю. Так що обов'язково хочу, говорять, що це неймовірний сорт. Дуже цікавий. Томат чері чорний, надзвичайно солодкий. Томат жовтий дракон. Томат золота капля. Томат Паскаль із Пікардії. Томат груша оранжева. Це в подаруночок мені дали. Томат фіолетове яблуко. Томат бананові ноги. Надзвичайно врожайний, дуже відомий сорт. Також захотіла його мати в себе.
Томат голуба краса. Томат полосатий шоколад. Далі денна насолода. Томатик такий. Далі томат оберіг. Томат темна галактика. Оце взагалі, це щось неймовірне. Я коли побачила його на картинці, <laughs> дуже він мені сподобався. Це є Бреда Гейтса, не того Гейтса, <laughs> що можуть подумати, це є американський такий селекціонер. Я за ним слідкую трішки. Я маю пару його сортів, дуже мені подобається ось цей селекціонер. Я завжди слідкую за його сортами. Томат Чупа-Чупс, також з США. Томат Сержант Пеппер. А ось це є екзотичний сорт селекції Джейсона Хайнца, США. Дуже цікавий, відомий такий цей сорт. Томат Черрі червоний. Це в подаруночок мені поклали. Далі. Томат Атомний виноград Бреда. Дуже відомий високоурожайний сорт Бреда Гейтса. Також від цього селекціонера. Дуже захотіла його. <laughs> Надзвичайний вигляд мають і смак, кажуть люди. Далі томат Big Black. Дуже хочу його скуштувати. Кажуть, що це хороші сорти, ну, але ми глянемо пізніше. Брала в колекціонерів «Рідний сад». Не знаю, ще їх, вперше брала там, не можу нічого радити. Хороші відгуки були, але я це скажу вже після сезону. Чи немає пересортиці, чи все дійсно сходиться. Ну, поки що скажу так, що це найдешевше, що я знайшла. Оці помідорки в середньому 5-7 гривень за пакетик коштують, такі вже більш відомих селекціонерів 15 гривень. Так, з томатиками розібралися, а ось це ще взяла собі додаткові культури. І так, взяла все-таки собі салат айсберг. Я купила салат айсберг, але мені написали, що також сіяли з пакетика в Епіцентрі, то що я брала, то там ніякий салат айсберг навіть близько не був. Але я його дуже хотіла, тому взяла. Ось так, в пачечці. Клас. Далі диня Халіс Бест Джумбо. Не змогла пройти мимо того сорту. Це є сорт 1924 року, і ця диня до сих пір широко популярна. Ну, не змогла я, одним словом, пройти мимо цієї дині, хоча в мене тих динь море вже. <laughs> Ну, то, що вона 24-го року, я її захотіла взяти. Далі, капуста кале, чорний тосканський. Це те, що кейл, на неї ще кажуть. Це та капуста, яка витримує заморозки і стає ще смачнішою. Тобто цілу зиму можна в себе на грядці мати вітамінки. Обов'язково її посаджу, так як потрібно. Далі баклажан цаконіки, Італія. Захотілося мені його теж.
Перець великий червоний, красивий такий на вигляд, на картинці побачила його і також захотіла. Перець волове вухо, також урожайний і набагато краще, ніж сорт богатир. Все, посіємо його. Далі перець хресний батько. Також мені його захотілося, все. І так до сезону вже готово, все. Незабаром все в мене буде на грядці. Клас. А я собі поки так тепло, тут сіла на вулиці і починаю сіяти насіння цибульки. Ось це все зараз насію. І вже посію цю таку холодостійку капусту в тепличку посію. Може, попробую пару штучок ще пекінської в тепличку посіяти. Може, вийде мені. <laughs> Так, ось таку цибульку я вже посіяла. І ще в мене в пакетиках залишається на наступний рік, тому що мені вже так багато не потрібно. Ялтинську висіяла майже всю. Запхаю її в теплицю, хай росте. Но ялтинську ми реально з'їдаємо за літо. Я багато салатів роблю з неї і дуже в нас вона йде. Оця цибулька прошлорічна в мене не вийшла. Сорокозубка також в мене не виходить. Цибуля порей в мене чудова була. Ну і Exhibition. Exhibition Голландія, на неї надіюсь. Дуже була гарна цього року. Надіюсь, також буде. А це вперше саджаю. Не знаю такої цибулі. Тут ще є новинки. Red Baron не знаю її, взагалі не знаю. Але чула, люди вирощують, також дуже гарно. І ще на розсаду поставила мангольд, мій улюблений мангольд, дуже його любимо. Вживаємо його дуже багато. Пекінка білко, пекінка анако і також пакчой. Ще посіяла капусту кейл, вона холодостійка і, надіюсь, буде ранній урожай. Так, прийшли в тепличку, і я посіяла там редиску, кріп і руколу. Рукола, кріп і редиска. Я не знаю, я вперше так посіяла дуже рано. Можливо, буде добре. Але капельника я ще не включаю, мені ще страшно, тому що можуть бути заморозки, особливо нічні. І прийшла з бутилкою, зараз підлию. Наливати, так як редиска дуже любить підливатися. Може, щось буде. <laughs> У нас пісок тут. Ну, перший рік я вже положила трави. Тут я надіюся, що щось буде. Вже буде краще ґрунт ставати. Я бачу по другим грядкам, які є, там, де я вже другий рік кладу, кращий ґрунт стає вже. Так що я надіюсь, що і тут буде все добре. Треба якось так збоку лити, щоб не повибивати насіння. В тепличці дуже тепло. Тут сонце як пригріває, дуже тепло стає. Хоча на дворі прохолодненько, а тут тепленько. Ну, звичайно, коли сонце заходить, то і тут холодно стає. Так, тут ще я на осінь посіяла редиску. Вона ось так просиділа взимку. Може, вона ще буде, вона якби вилізла, і ось так цілу зиму вона сиділа. Дуже мені цікаво, чи щось буде з неї. Це огірочки кімнатного типу. Вже навіть деякі цвітуть, вона це ще рано цвісти, але вже є такі маленькі-маленькі огірочки. Але не думаю, що рослинка ще дасть якісь огірочки, тому що вона ще дуже маленька. Лишалось в мене ще насіння прошлорічні, я висіяла, думаю, то шкода викидувати.
А воно взяло і проросло. Так, і ще лікарський городик буду садити вже скоро. Тим'ян богородська трава, тим'ян такий вид, розмарин, звичайно, монарда, бергамот до чайку. Нагідки календула також для чайку візьму. Фізаліс також висію, але він не зовсім для лікарського городу, це піде в тепличку. Ревінь посажу там, де буде лікарський город. Ось так мені бачиться, не знаю, не маємо місця. М'яту таку взяла. Далі орегано буде, любисток, дуже класна приправка, її дають і навіть до шашлика. Ну і базилік. Базилік фіолетовий і базилік зелений, але це буде в тепличці в мене. І меліса така. Ще ехінацею маю свою, яку я зібрала. Ось так виглядає насіння. Так, ще на вулиці в мене росте гісоп, я його звідси викорчую, і він поїде в лікарський городик. І ще в нас шавлія є. Тут десь поруч повинна бути ромашка, тільки я вже не бачу її, де вона є. Але вона вилізе. От вона вилізе, я також її візьму, заберу звідси, і лікарська ромашка переїде в городик, де їй і місце. Так, зелень в цьому сезоні в нас буде така. Мізуна червона, бейбі-салат кудряшка червона. Далі салат Лоло Роса. Купила в епіцентрі айсберг, але кажуть, що може не вийти айсберг. Тому купила ще в колекціонері салат айсберг, щоб точно бути впевненою, що це він. Ось так він виглядає. Мангольд. Буде шпинат, просто я ще не купила. Рукола звичайна, улюблена моя рукола. Черемша, яку я посіла під зиму, можливо, буде, бо вона в мене не виходить. Ну і, звичайно, кріп і петрушка. Ще такий салатик, я його сама збираю. Ось так він виглядає. Таке вітамінне асорті. Сама збирала, надіюсь, буде. Ось стільки в мене капусти. Не знаю, чи всі буду висівати, але по дві штучки кожного можу висіяти, тому що я дуже люблю асортимент. Я не люблю однотипно саджати, і мені подобається, коли всього багато є. <laughs> Але в невеликій кількості, ось так я люблю. Поїхали. Капуста білко, пекінка і анако. Перший такий гібрид вирощую, але пекінка мені виходить. Цвітна капуста снігова куля. Третій рік пакетику ніяк не закінчиться. Хороша. Капуста цвітна сноубол. Теж третій рік ніяк не може закінчитись. Капуста амагер. Капуста червоноголова видовженої форми калібус. Ще така червоноголова Ред Харізма гібрид. Харківська зимова. Капуста білосніжка. Капуста рання. Білоголова Кевін гібрид. Дитмарська. Подарунок мені колись поклали, і так до сих пір вона в мене є. В цьому сезоні взяла такий гібрид капусти брокколі, коллекційне насіння капусти кейл, китайська капуста пакчой. Ну і на кінець савойська ніжна капуста. Ось такі гарбузики в нас будуть в цьому сезоні. Ми навчилися їсти каші, і вони нам стали подобатися. Ось такий гарбуз батернат, гарбуз для пюре і каш, мускат де Прованс. Ну а це все мої гарбузики, які я збирала своїми руками. Це у нас такий дуже гарний великий гарбуз. А це маленькі гарбузики нам сусіди дали, дуже гарні. Я не змогла, щоб не зібрати насіння. Ну дуже мені сподобались. А ось це таке насіння глечик. Гарбуз глечик такий. Культури. Помістила їх разом. Так, ось такі патісони будемо цього року робити. Дуже хороші. Також третій рік ніяк не закінчуються в мене вони. Ми їх закриваємо. Кабачки різних видів. Дуже люблю кольорових. Ось такі кабачки, стільки різновидів в мене.
Саджаю по одному кущику і маю такий дуже великий гарний асортимент, особливо коли на вогні готуємо, дуже красиво виглядає. Спаржева квасолька така і горох вже закупили. Огірочки маємо стільки видів, це ще все прошлорічне і докупила в цьому році тільки два пакетика. А ось такі в мене баштані культури. Дуже багато, але я не всі висіваю. Це ще в мене все лишилося з прошлих років, нічого не планувала більше купляти, але не змогла пройти мимо цього кавуна АУ Продюсер. Давно його шукала. Це покращена версія Crimson Sweet. Далі Астраханський, Янусик. Янусик дуже гарний у нас виходив. Ультраранній Діксі, кавун Вогник, кавун Кароліна, кавун Crimson Sweet, кавун Продюсер, диня ананасна, диня Амал, диня ароматна, надрання 133, дуже хороша, дуже в мене гарна вона вийшла, дуже нею задоволена. Диня медок, диня ананас, диня карамель, це я її вже збирала і не змогла в цьому сезоні пройти мимо колекційної дині Халіс Бест Джумбо, яка була створена в Каліфорнії в 1924 році. Все це є ранні сорти або надранні. Я середніх і пізніх не беру. Так, ранок, мій коханий, зараз ось тих відходів, які в нього залишилися, зробить мені стелаж для розсади. От зараз він робить полички і буде круто. Тому що моя розсада вже починає прокльовуватися, вже є перші петельки. І тепер це все треба досвідчувати. Я не маю куди це все діти. На підвіконниках вже не хочу, тому що вже ми рухаємось до завершення ремонту нашого. Одним словом, не хочеться це все мати тут. І буде стелаж, буде досвідчуватись розсада. Так, і ось тут стелаж ми поставили. Ось так він виглядає. Купили цю плівку таку блискучу. Так, ось так, ось так. У мене вже великі розтіжки, зараз покажу все детально. Ну, ось так виглядає. Дві полички вже зайняті, нижня також буде підсвічена, але ще не зараз, коли вже буду пікірувати томатики, яких я ще не посадила. Нічого, я посаджу. Так, з першої полички тут вже старший садочок такий. Так, огірочки, які я садила кімнатного типу. А ось це остальне, це є перчик. Ось в такому стані. Зараз буду його підливати. Я вже йому ґрунт досипала, бо він вже трошки повитягувався мені. Бо спершу я роблю пів стакана землі, а пізніше я вже досипаю під саму шию йому. Посіяла вже пекінку, кале і пакчой. Мангольд виростає, зараз ще посію базилік. Ну, вроді непогано себе почуває розсада. Ага, ось таке світло. Тут. Так, ось так, ось так. Якщо буде затемно, то ще доставить Вася.
А на нижній поличці ось так. Так, а це є суничка, яка вже зійшла. Трішки пізніше буду її пікірувати, коли вона стане старшою. Так, і нижня поличка. Так виглядає. Таке велике місце, бо в мене потім томати такі дуже величезні <laughs> ростуть. Це є мікрозелень, я поставила. Ось тут вона зараз росте поки що. Тут я посадила пророщене насіння. Я так посадила, щоб без пікіровки. Кожну рослинку окремо і вже потихеньку воно все вилазить. І я вже потім буду мати чистий спокій і не буду його пікірувати. Я в прошлому році так робила, мені так вийшло, і я задоволена була. Баклажан вже лізе. А ось в тих відерках в нас цибулька. Цибуля порей, вже показала перші гачки. Також уже ялтинська починає рости. Капуста кале щось повитягувалась мені. Я так багато насипала, потім буду вибирати найкраще, а все остальне мені не потрібне. Так, а ось перчик виходить вже. А ось тут лаванду вже посіяла після стратифікації. Ну, ось так виглядає бокс. Дуже я задоволена ним, тому що місце на підвіконнику я не хочу витрачати. Мені не подобається, коли це все заставлено на підвіконнику, там де тюль і таке інше. І тому я хотіла такий бокс, випросила Васі. І це нам безкоштовно майже вийшло це все. Так, поки я хворіла, мої растіжки всі повиростали. Ось така краса. Нормально? Куди ви так спішите? <laughs> Одним словом, вони в мене тут набагато кращі. Я до такого не привикла, ніж на підвіконнику. Реально, їм тут дуже-дуже гарно. Я перший раз бачу, що вони такі крепкі. Ну, дуже крепка розсада, супер. Перчики такі крепкі, таку крепку ножку мають. Я реально вперше бачу таку в себе розсаду. У мене весь час витягувалась вона. І такі худенькі-худенькі перчики стояли. <laughs> Так, реально супер. Ось яка капуста вже величенька. Я вже й скоро буду висаджувати в теплицю і тут буду звільняти місце. А суничка вже така. Так, а тут нижче вже посходила, це є лаванда, зійшла мені. Ну і тут дещо починається. Так, ну і цибулька. Цибулька ось. Яка красуня. Так, не вся ще зійшла. І починається. Так, а ось тут знизу я вже посіяла томати. Трошки запізно вже посіяла, напевно. Так захворіла, що навіть не могла посіяти помідорки. Ну нічого. Ну все, вже стоять в стаканчику, хай пророщуються. Все.